Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами робимо розклад на молодик, аналізуємо енергії, які до нас ідуть, і як з ними співпрацювати, як з ними взаємодіяти. Сьогодні чотири варіанти, розклад невеликий, але, я сподіваюся, допоможе вам зрозуміти, на які сфери життя треба, треба сконцентруватися. Отже, Essential Tarot, Таро ясності, так, або ж витоку. Це у нас таро Зернер Фарбер, копія. Це у нас таро з вами Баффі, переможниця вампірів, і таро Сторітелера, таро оповідача історій. Чотири варіанти. Оберіть собі, будь ласка, свій варіант. Пам'ятайте, що розклад загальний, і якщо він вам не резонує, нічого страшного. А якщо ви зрозуміли з часом, що вам резонує цей розклад, будь ласка, поверніться і залиште свій коментар про те, як він вам відігрався, як він відігрався у вашому житті, що він вам дав зрозуміти, підкреслив. Отже, що ще хотіла сказати? Тайм-коди під відео, особисті консультації за посиланнями в месенджерах, так, в Instagram, в Telegram або на пошту. Прошу, пишіть, дзвоніть, не, пишіть, не дзвоніть, <laughs> будемо сконтактовуватися. Отже, я сподіваюся, що ви вже вибрали свій варіант, і давайте починати ворожіння. Починаємо з першого варіанту, ну, Таро, Essentials Tarot. Так, починаємо. Отже, перша позиція, що вам підказує ваша душа, підсвідомість перед новим місячним циклом. Що вам підказує, які підказочки у вас уже, передчуття, да? Передчуття чого у вас уже десь на порозі. А, так, десятки пентаклів. Ну, у вас передчуття якогось такого прям здобутку, да? Тому що десятка пентаклів – це карта, ну, по-перше, і стабільності, і, по-друге, ну, спадщини, да, якоїсь такої. Можливо, у вас тут е, прилетить вам е, орендна плата за пай. Може таке бути? Може, да? Тобто десь в такому форматі, десь в е, сфері того, що ви можете, того, що ви можете відчути. Да? Тому що пентаклі, пентаклі – це е, наш ресурс, це наш з вами ресурс, і це однозначно те, що ви можете відчути. І це не щось таке ефемерне, це щось, що ви знаєте, це щось, з чимось ви давним-давно знайомі. Ну, можливо, у вас майнові питання будуть якісь, да, стояти на порядку денному, бути основними, центральними, так? Можливо, питання сім'ї, родини, можливо, питання, знову ж таки, наслідування, так? Це можуть бути питання зі старшим поколінням, з батьками, з дідусями, бабусями. Це можуть бути питання, пов'язані з вашими дітьми, знову ж таки, якщо ви старша людина. От, тому тут, да, пам'ятайте, що ви, ну, десь маєте бути на зв'язку, тому що десятка пентаклів – це завжди конект з родом. Да? Це зв'язок з родом, це карта такого постійного конекту, тому не забувайте про це. Тобто вам десь підказують, що якісь такі питання будете ви, будуть для вас ключовими. На якій сфері життя слід зосередитись під час цього місячного циклу? Так, четвірка жезлів. Ну, однозначно, тут щось з домашніми пов'язано, з домом, з будинком, з майновими питаннями, знову ж таки, питання оренди, переїздів, можливо, можливо, доведеться залишити будинок дитинства, так, і переїхати на нове житло. Питання ремонтів теж у вас тут стоятимуть таким досить нагальними потребами. Можливо, якраз тут питання воз'єднання сім'ї буде для когось ключовим. А, так, що ще тут може бути? Ну, взагалі, сфера життя по жезлам – це, в принципі, реалізація. Реалізація, робота, соціум, але, знову ж таки, да, це те, що ви вже знаєте. Тобто це може бути робота ваша основна. Тут не про підробіток однозначно, не про захоплення, тут більше про ваше, те, що ви вже вмієте, знаєте. Можливо, вам доведеться повернутися до якоїсь діяльності сімейної, знову ж таки, так? Якщо ви займалися чимось своїм, то тут, ну, сімейний бізнес, можливо, доведеться якось, ну, не, не переформатувати, але повернутися до цих питань. Можуть чотири людини бути, да, зв'язані в цьому питанні, тобто основні дієві особи, там, правовласники і так далі. Але це все буде пов'язане з родиною, з сім'єю, тому що навколо цього карти крутяться. Але ситуації прохідні такі, я б не можу сказати, що тут ключові якісь там проблеми, кризи. Ні. Просто звертайте на це увагу, майте на увазі. І остання позиція. Яким чином ви можете бути корисним для себе і світу в цьому місячному циклі? Королевою жезлів. Тут вам доведеться просто брати відповідальність на себе. Тобто тут основною історією, основним питанням в цьому розкладі буде якраз те, що ви маєте бути керівником, відповідальною людиною, так? Можливо, навіть доведеться поскандалити в певних моментах, можливо, доведеться відстояти свою позицію, тому що королева жезлів, ну, скандалістка, вона скандалістка, але вона, ну, не без повода, да? Вона не істерічка, як королева кубків. Вона, от у неї є якась проблема, вона її намагається вирішити. Буде вона її вирішувати, залучаючи всі доступні методи. Будь то маніпуляція, будь то шантаж якийсь навіть, будь то емоційний шантаж, вона теж таке може, вміє, практикує. Тому тут для королеви жезлів, для вас в цій ситуації, вам потрібно буде, буде займати центральну роль у будь-яких питаннях. Проблеми, не проблеми, просто побутові якісь моменти, так? Ну, ви просто мусите керувати ними, менеджерити їх. Тут і сім'єю доведеться займатися. І, ну, ви будете просто багато зайняті, можливо, навіть на ізнос будете працювати, тому що королева жезлів, вона все контролює, вона все тримає на контролі. І е, Ви, якщо будете тримати все, контролювати, так, намагатися, то, ну, ви можете, у вас вийде прожити, пройти цей етап гордо, достойно. Але, ну, пам'ятайте, да, що ви не безкінечний ресурс, і що королева жезлів вміє делегувати певні свої зобов'язання. Да? Вона контролює, але в той же час вона наказує людям робити те чи інше. Тобто вона не, не сліпий виконувач, вона не паж, вона вже начальство, так? Вона вже досягла певних вершин, і у неї її задача основна не бути на побігеньках, її задача вже якось керувати процесами. От. Ну, от, власне, таке для першого варіанту, таке ворожіння. Сподіваюся, що вам було корисно. Дякую, варіант номер один. Ми рухаємося далі до другого варіанту. Таро Зернер Фарбер. Красива велика колода в мене тут з'явилася нещодавно, і будемо з нею з вами працювати. Вона перетасована, але трошки ще підтасуємо. Отже, розклад на молодик. Що підказує вам душа, підсвідомість перед новим місячним циклом? Що вона вам підказує? Які є підказочки? Єрофант. Так, ну, підказки у вас, до речі, йдуть від е, якихось дуже серйозних покровителів ваших по Єрофанту. Це люди, які дійсно, ну, по-перше, тут і, ну, будемо трошки розмислювати над цією картою, тому що тут і питання навчання можуть стояти, так? Питання шлюбу, питання родини, так, такої от стандартної родини, питання весіль, да, оформлення стосунків, як годиться. Питання, можливо, вийдуть на першу, на першу шпальту питання вашої саме родини батьківського дому, да, бо Єрофант – це така тема. Тут, до речі, ще, якщо ви десь приблизно дивитеся це в кінці травня відео, а відео безстрокові, як ви розумієте, питання вступу у виш, закінчення школи, да, отакі от глобальні моменти, коли потрібно розуміти, продовжуєш ти навчання далі чи ні. Тобто тут така тема. Ну, для когось будуть актуальні, актуальними питання вінчань, да, хрестин, е, там, ставати хресними батьками чи щось таке. По Єрофанту, знову ж таки, якщо ви десь в якійсь сфері, структурі займаєтеся навчанням, саме вчителюєте, то для вас теж зараз дуже нагальним буде, можливо, перекваліфікація, можливо, здобуття досвіду, можливо, якісь курси підвищення кваліфікації. В такому ключі це все буде відбуватися. Далі. На якій сфері життя слід зосередитись під час цього місячного циклу?
А, так, сфера життя у вас емоційна буде, і, можливо, карти вам підказують, щоб трошки відпускати ситуації, да? Не настільки серйозно в них вникати, не настільки серйозно їх ем, приймати до серця близько. Да? Можливо, вам доведеться з певними ситуаціями прощатися. Ну, я не скажу, що це буде таке болюче прощання, але те, що, можливо, ви відпускати не хочете. Можливо, навпаки, вам будуть пропонувати щось, пропонувати якісь вигоди, приємності, а у вас не буде на то все часу, або ж навпаки не буде ресурсу. Не буде, ну, тут, да? Тому я скажу так, вам зосередитися потрібно буде на своєму ресурсі, на своєму емоційному ресурсі, саме турбуватися за своє емоційне здоров'я, психологічне здоров'я, за свої ем, почуття. Можливо, знаєте, навіть певний детокс зробити від новин, та, від новинних каналів, від того, що вас гнітить, не дає вам жити, спати. Да? Бо тут вже такий, ну, стан апатії такої, да? Коли вже нічого не хочеться, не можеться, і сил немає, і їх нема де взяти особливо. І третя позиція, як ви можете бути корисним в цьому місячному циклі. От дивіться, вам, до речі, дуже гарний розклад для вас. Ну, для всіх, в принципі, гарний розклад, але тут особливо, тому що ви можете давати людям підтримку. От двійка, двійка сердець, двійка кубків. Це може бути, ну, ви можете закохатися, ви можете відчути нові почуття до старої людини, але тут для того, щоб бути корисним, потрібно все робити в парі, да? В діалозі, з кимось поруч, постійно проговорювати, не, не приховувати почуття, не приховувати свої роздуми, думки. Так? Тобто тут потрібно буде, для того, щоб бути корисним, так, вам треба відкритися, відкрити серце, тут два лебедя в нас зображення, відкрити серце і відкрити свої слова. Да? Тобто словами через рот проговорювати, бо двійка кубків передбачає обов'язково діалог або полілог, з кількома людьми ви не взаємодіяли. Але тут основною все-таки, скоріш за буде така ексклюзивна взаємодія, тобто з кимось одним або просто по черзі. І дійсно тут потрібно буде постійно-постійно розмовляти. Можливо, ви будете постійно в дзвінках, в переговорах, в перемовинах, в ем, менеджерстві певному. Так? Ну, знову ж таки, це може також бути пов'язано, от якщо ми ну, починаємо, почитаємо розклад лінійно, так, то те, що пов'язано з вступом, навчанням, відмовитися від того, що вам не потрібно, і піти так на діалог з тим, що потрібно, обрати, можливо, щось уже конкретніше, і вже в той шлях рухатися. Ну, у вас тут сонечко падає на дні і шістка мечів. Тобто ви знайдете шлях, ви зрозумієте, в якому контексті, в якому шляху ви будете рухатися, в яких енергіях, да? Тобто ви проясните для себе, тобто для вас не буде якогось такого... Не буде якоїсь такої загадки чи стреса. Ні. Ну, стрес, звісно, по четвірці кубків можливий, але це не стрес, який тебе просто збиває з ніг. Ну, такий, да? Прохідний етап. Отже, на цьому все. Дякую вам, що ви були тут. Цікавий розклад дуже, я сподіваюся, що він вам був корисний. Далі ми рухаємося до варіанту номер три. Бафі переможниця вампірів. Зараз єдине, що така у мене тут е, скатерка е, до цієї колоди не контрастна. Я сподіваюся, що буде добре видно. Будемо зараз, <laughs> будемо зараз думати. Да, трошки не контрастно, буду показувати карти ближче, мабуть, що. Так, давайте з вами дивитися розклад на молодик. Що підказує вам душа і ваша підсвідомість перед новим місячним циклом? Можливо, якісь маячки. Дивимося на маячки. Підказки від підсвідомості. Так, королева, е, значить, е, Кіс, це у нас кіл... Е, ні. Зараз я згадаю, бо я давно цю колоду не брала. Це все-таки мечі. Так, ну а я візьму ближче, покажу, сподіваюся, видно, що ця королева мечів, вона дуже логічна, вона займається своїми справами, да, тобто вона працює в мережі. Ну, тут ви будете, значить, вам якраз душа і ваша підсвідомість підказує в цій історії, в цьому циклі, в цьому місяці керуватися своїм раціональним, тобто не керуватися своїми почуттями, не керуватися своїми емоціями, не керуватися своїми такими, знаєте, імпульсами, так? От тут і зараз, ні. Тут вам варто, підказка вам, користуватися, керуватися раціональністю, логікою, таким, знаєте, причинно-наслідковими зв'язками обов'язково, обов'язково. І ще я тут хотіла сказати, що, можливо, для вас тут не буде головним, головними питаннями почуття, але якщо все-таки про почуття йде мова, то це почуття, які пройшли. Тобто ви відрізатимете все, що було раніше. Бо королева мечів, вона не займається коханням, вона, ну, в плані, да, вона не зацікавлена в коханні тут і зараз. Вона зацікавлена в собі, в своєму розвиткові, в своїй кар'єрі, в своїх досягненнях. Да? Їй важливо бути такою е, центровою е, одиницею саме в плані логіки, да, в плані кар'єри. Ну, що тут ще може? Можливо, єдине, що ще я можу, така ремарочка, що можливі якісь питання, які потребуватимуть від вас пошуку лікаря, да, лікарів, лікування. Ну, це такий най, найкрайніший випадок, найкрайніша така от історія. Друга позиція: на якій сфері життя слід зосередитись під, під час цього місячного циклу? Яка сфера життя буде у вас, ну, самою основною, так, або на якій варто зосередитись? Четвірка мечів. Здоров'я. Знову ж таки, бачите, випадає вам здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Будете займатися цими питаннями, бо, бачите, підказує вам уже, знову ж таки, опорно-руховий апарат, да? Спина, ноги, шия, от все, що у нас, да, нас тримає на ногах, тому що тут персонажка лежить і на апараті, так, підживлювання, то тут, звісно, треба буде думати про те, де взяти сили. Де взяти сили ментальні, фізичні. От. Тому ваша, вашою основною сферою буде, звісно, що здоров'я. Е, рідко в кого буде просто там якесь типу навчання, так, кар'єрні питання, ну, вряд ли. Навряд, тут ще може бути, знаєте, як, е, можливо, для вас зараз актуальні питання будуть на цей молодик. Безсоння. От подумайте, як ви спите, проаналізуйте свій сон, і, можливо, для вас буде актуальне це, і тоді вже звертайтесь до лікаря за цими, за вирішенням цих питань. І третя позиція, яким чином ви можете бути корисним у цьому місячному циклі? Юстиція. По юстиції, дивіться, користь по юстиції від вас конкретно, да, в тому, щоб, знову ж таки, у нас тут всі карти мечові, ну, по суті, да, юстиція – це теж повітряний знак, про логіку, про ну, не карму, тут причинно-наслідкові зв'язки. Тут про те, що потрібно шукати, досліджувати, виявляти. Якщо підписувати документи, то дуже обов'язково їх гарно перечитувати. Навіть якщо ви пішли на лікування, вам пропонують якийсь підписати документ, обов'язково передивіться його. Якщо вам виписали якийсь рецепт, так, обов'язково перевірте, наскільки ці ліки е, корелюються з вашим світоприйняттям. Чи нема у вас елементарно алергії на якийсь із компонентів. От. Бо тут юстиція, да, це робота з документами, це те, що вам написали, це те, що ви, ну, заключили якийсь контракт, договір, усний, неважливо. Це може бути навіть якась домовленість, да? Тобто тут доведеться дивитися на ці питання. Юридичні, там, я не знаю, кредити, обов'язково перевіряйте, да, як ви там берете кредити, чи взагалі воно там все ем, Наскільки вам воно працює, так? Як, як вам взагалі той кредит брати чи не брати. Оця ваша сфера дуже головна, і якщо ви корисні, да, то якщо ви займаєтеся цими справами, якщо ви займаєтеся юриспруденцією, то ви просто будете займатися цією справою. Єдине, що юстиція може показати, знаєте, коли користь від юстиції може бути, якщо ви займаєтесь юриспруденцією, якимись, якимись нотаріальними питаннями, можливо, вам є сенс допомогти комусь пробоно. Так? Ну, ви ж юрист, ви знаєте, що це означає, а для інших я розкажу, це безвозмездно, да? Тобто просто за спасіба. Бо в світі має бути баланс. Хтось платить великі гроші за е, свою консультацію з вами, так? А хтось, е, ну, а комусь потрібно допомагати. Е, так само, ну, тарологи теж таке роблять, да? Тобто десь з людей ми беремо оплату, так, грішми справжніми, да, щоб купити хліба, щоб купити молочка до кави, щоб кавусю купити. От, а іноді потрібно людям допомогти, да, тобто якусь частину а, віддати, ем, подарувати енергію, да, для того, щоб був баланс, для того, щоб циркулювали правильні цикли. От. Тому для вас отака історія. Допомога, да, бо терези, згадайте, що юстиція – це терези, це обов'язково зважування, це обов'язково тверезі судження. Так, от, вроді все. От що, що, що хотіла сказати по цьому розкладу, да, дуже обережно зі своїм здоров'ям. От, да, уважненько слідкуйте, якщо раптом відчуваєте десь збій якийсь пішов, не затягуйте до звернення із зверненням до лікаря. Отже, ось такий розклад для вас. Закриємо його такими, давайте, ну, більш-менш позитивними картами. В принципі, тут розклад достатньо нейтральний, просто він такий трошки попереджувальний, так би мовити. Далі йдемо до третього варіанту. Третій варіант – це Storyteller Таро від Девіда де Паскуаля. І зараз з вами подивимося цей розклад. І потім, і потім підемо годувати котиків. Почекайте трошки, котики. Котики вже хочуть їсти. А, це був уже, виходить, почекайте, перший. А, це вже четвертий варіант, я перепрошую. Четвертий варіант, Девід де Паскуаль. Отже, четвертий варіант, я вже трошки десь в потоці заплуталася. Таке буває, особливо сьогодні багато відео знімала для каналу. Отже, що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Що вони вам підказують? Отже, перша позиція, що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом. Ох, вам і, от вам і місяць. А місяць вам каже, що працює наповну ваша інтуїція, відчуває небезпеки, відчуває тривожність, відчуває такі, знаєте, ем, якісь, можливо, інтриги навколо вас плетуться. Ви відчуваєте це все, відчуваєте, що навколо вас закручується якийсь, якийсь мутний е, вир, так? Якась така от е, Як там кажуть, омут, да? Якийсь такий мутний омут. Ну, щось таке нехороше. Вам це не подобається, і ви це відчуваєте. Ви відчуваєте нещирість, ви відчуваєте, що люди навколо вас якісь прям лицемірні максимально. Вам це, звісно, не, не подобається, а кому б це сподобалося, я прекрасно розумію. А, ну, давайте подивимося. Тобто вам тут, да, підказують про якісь небезпеки. А, на якій сфері життя слід зосередитись під час цього місячного циклу? Знову емоційна сфера у нас з вами грає. Емоційна сфера грає, і я вам скажу так, по емоційній сфері вам тут підказують карти, що а, звертайте увагу на нещирих людей, на тих, хто дуже гарно показує, а, дуже гарно стелить, знову ж таки, там інфоциганство різноманітне, так, або ж просто на близьких, які ви відчуваєте нещирі, да, які дуже вам щось дуже гарно заливають в очі. Дуже ці карти близькі по настрою, бо що одна про брехню, що інша про брехню. Одна про варіа... багатоваріантність і інша про багатоваріантність. Тобто тут вам конкретно підказують, дивіться навколо людей. Десь хтось дуже нещирий і десь вони, ну, намагаються скористатися вашою такою, можливо, наївністю, можливо, вашим хорошим ставленням, можливо, вашим незнанням тих чи інших там обставин, да? Таке ж теж може бути. І подивимося, як ви можете бути корисним в цьому місячному циклі. Ну, тут вам, ви можете бути корисним, якщо себе убережете, якщо себе зможете відстояти. Да? Сімка жезлів – це у нас завжди карта про себе, про, про збереження себе. Е, да, тут трошки є у вас, звісно, прив'язка, що ви не можете бути вільною людиною у тих своїх обставинах, в яких ви є. Не можете, скажімо, діяти абсолютно не зважаючи ні на закон, ні на закони моралі, так? Ну, тобто є, є якісь обмеження, тому що тут є ланцюжок, але все одно це захисник, це собачка, да, песик. Це все одно він здіймає галас, він може і вкусити, так? І, і догнати, і за м'яке місце цапанути, тому тут у вас якраз користь ваша буде в тому, щоб ви не пускали ворогів близько до вас, да? Не пускали оцих от нещирих, лицемірних людей у ваш простір, да? Щоб вони вам не псували карму, щоб ви собі теж не псували карму, так, <laughs> якщо раптом доведеться від них відбиватися і з ними там всупроти вступати. Тому тут будьте обережні, звісно, що успіхів вам я бажаю в тому, щоб відстояти себе. І, звісно ж, бажаю, щоб у вас, ну, максимально, да, знівелювалися ці небезпеки, але якщо що, то ви могли гризануть своїх тих, хто вас ображає. Ну, от, власне, як і цей вовк теж. Так, ну все, на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за цей розклад, за те, що ви подивилися. А я піду годувати своїх котюньок, тому що вони вже кричать і вимагають від мене е, вечері. Дякую всім за увагу. До зустрічі, па-па!